Вам коли-небудь доводилось бачити таку тварину, яка виглядає так, ніби її зібрали в темряві з частин інших звірів? Ніс, як у міжгалактичного пилососа, очі повні подиву, тіло, як у газелі. Це сайгак, і він реально існує. Сайгак – це степова антилопа, яка виглядає так, ніби хтось трохи переборщив з експериментами. Але цей ніс не просто для краси. Він працює як кондиціонер, охолоджує повітря влітку і зігріває взимку. Уявіть собі носа, який розумніший за деякі обігрівачі. А бігає сайгак, як вітер, до 80 км за годину. А ще в нього такі копита, що по м'якому ґрунту він скаче, як по батуту. Живе сайгак переважно в Казахстані, Монголії, трохи в Україні. Коли вам скажуть, що в природі немає гумору, покажіть їм сайгака. Це не просто тварина, це степовий комік з вбудованим клімат-контролем, але дуже вразливий.